Вощанка – це найкраща упаковка для їжі. Найкраща вона, тому що усі залучені сторони в плюсі. Їжа зберігається свіжою набагато довше, для людини вони безпечні і вони не шкодять довкіллю. Коли ми побачили, що вощанки завозяться з Китаю, для нас це було дуже дивно, тому що Україна – це одна з держав, які просто лідирують у світі по експорту продуктів бджільництва, власне, і ми хотіли, щоб українці могли зробити вощанки в Україні зі своєї сировини. Вощанки така штука, що коли живи, живеш без них, здається, що все ок, типу, так і має бути. Коли живеш з ними, то вже здається, а як ти жив без них? Тому що я, коли почала ними користуватися, у мене таке було, а у що я раніше сир загортала, а у що там я, наприклад, цибулю ту ж загортала. Як ми робимо вощанки? Ми беремо невідбілену бавовну натуральну і просочуємо її розчином бджолиного воску, соснової смоли та олії жожоба. Ця сертифікація довела, що дійсно це є матеріал, який може контактувати з продуктами харчування і є абсолютно безпечним для людини. От харчова плівка, всілякі пластикові упаковки, вони мають таку нездорову тенденцію виділяти е, всілякі токсичні штуки у продукти харчування, в які вони загортають. Нам почали в коментарях наші користувачки писати, що а я пам'ятаю, що моя бабуся також такою штукою користувалась, вона там накривала свої банки оцією провощеною тканиною. Тобто в Україні ця традиція зберігання також була. Я, наприклад, зрозуміла, що якщо я можу контролювати те, що я не купую пакет в супермаркеті, я взяла свою торбинку або там загортаю продукти в вощанку, і я так для себе відкрила таку штуку, що якісь свої побутові звички, які тебе так заземляють і які ти можеш контролювати, вони дуже сильно допомагають моїй же менталці.
Ми дуже пишаємося тим, що і дуже дивуємося тому, що під час повномасштабної війни в українців є ресурс не тільки дбати про власну безпеку і про такі побутові якісь потреби, а ще й є ресурс дбати про екологію. Це взагалі щось феноменальне. І я дуже сподіваюся, що наше коло поціновувачів, воно буде тільки рости.